Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок у Харкові. Тепло, затишно, красиво. Дерева цвітуть, квітнуть. Квітнуть, тому що квітень. Сьогодні 18 квітня 2024 року. То я вчора в вчорашньому відео написав 18 квітня. Поспішив. Зараз 18 квітня, четвер. Бачите, як гарно все квітне. Люди всі йдуть до роботи. Ялиночка стоїть, чекає наступного нового року, її окрасять. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, все як завжди. Тривоги повітряні. Дивіться, як вишня чи черешня чи. Дуже гарно. Так ось, повітряні тривоги були. Ну, і дякую Богу, вибухів я не чув. І все гарно. А оце, що не вбирають, це не гарно. Треба вже це повбирати давно. Ну, що ще вам розповісти? З дому виходив, світло було, водичка була, навіть тепла. А вдень що буде, хто його знає. Отут от картопелька в прошлому році росла. Може, і зараз посадили. Вже наша церква. Все, прогулялися зі мною. Нічого нового, ну слава Богу, що жив. Все, миру, добра, злагоди всім. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.